Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео я зроблю розпаковочку з інтернет-магазину «Всеросте» і розповім вам, що я замовляю і чим я оприскую всі свої рослинки. В минулому році я в них перший раз пробно <laughs> замовляла препарати, небагато там штучок, якість їхніх препаратів гарна. Колись я побачила в інтернеті в одного блогера, чи він блогер, чи не блогер, не знаю, він розповідав, як можна оприділити, чи препарати не підроблені, чи вони фірмові по самій упаковочці. І я замовила в цьому інтернет-магазині і перевірила, чи воно в них не підроблене, тому що ціна у них така, знаєте, низенька. В інших інтернет-магазинах ціни більші. Я зрівнювала була на чотирьох сайтах, то на цьому сайті вийшло саме дешевше, і я вирішила замовити в них. Це не це, це не реклама, я в них замовляла сама від себе. Щоб ви мені потім не писали, що я на цьому гроші заробляю. Так, перше що? Перше в нас тут що? Мінеральне добриво. Ось таке я замовила. Я шукала в них на сайті нітрамофоску, ну у них зараз її немає. Її зараз взагалі ніде немає. Я обшукала всі інтернет-магазини. Я коли робила вже замовлення, що мені перетелефонували одних, і я сказала, що не знайшла в них. Вона мені запропонувала там дівчинка ось таке. Я замовила це добриво. Спробуємо. Я його кидаю коли? Коли саджу саджанці. В минулому році, навіть позаминулому році, я перший раз почала, коли садити, кидати нітрамофоску в ямку. То всі саджанці набагато краще ростуть. Дуже класні, дуже гарні пагони ростуть. І на ожині, наприклад, і саджанці дерев я садила, то дуже гарно вони повиростали. То мені дуже сподобалося. Ну, нітрамофоски немає, але вона сказала, що це майже таке саме. Треба подивитися, скільки його тепер треба кидати. Нітрамофоски я кидала, коли саджаю дерево, то в лунку я кидала десь близько стакана нітрамофоски, ну там грам сто п'ятдесят до двохсот кидала нітрамофоски в ямку, але кидала так. Викопала ямку ж, впхнула туди ж деревце, засипала коріннячко земелькою і зверху потім уже трушу нітрамофоску, щоб нітрамофоска не торкалася до корінчиків, щоб не попалила. Нітрамофоску я шукала ще з минулого року, то не було її, тому що я посадила всі саджанці, які в мене всі дерева, то в цьому році вже навесні Потім, де ямка ця дерево, по кругу прошкрябаю канавку і туди засиплю нітрамофоски. І потім засиплю землею. Це селітру. Замовила селітру, я розкидаю навесні по клубниці, коли починають ці молоденькі зелененькі листочки вилазити. І якби добре, ще якби дощик пройшов, або якщо дощу нема, хоча б це вранці, вранці, коли роса, розкидаю. Ось оце по клубнички і по малинки. Оце цього пакетика мені вистачить соток на три десь. Дві-три сотки. Оце його розтрушу. Далі ось таке купила добриво для полуниці. Ось. Ніколи не, не підживлювала полуницю добривами такими. А це побачила в них, вирішила замовити, спробувати. Так, садовий вар. Ось. Я завжди купую такі кругленькі такі бочоночки, а це, ну, байдуже якої форми воно. Е, коли навесні обрізаю дерева, коли обрізаю дерева, замазую ранки ось цим садовим варом. Коли вже ранка, коли зріз такий десь близько сантиметра, ось такий, замазую садовим варом, щоб не пересихала і не репалася кора. Так, це в нас інсектицид від слимаків. В минулому році в мене перший раз були оці слимаки, тому що минулий рік був дуже дощовий, і слимаків було просто ціла куча. Це страшне, вони скільки в мене поїли клубники, що це просто жах. І я в одного блогера бачила, вона розповідала за такі горошки. Може, не цієї фірми, не знаю. Розповідала про горошки, що є такі, що їх розтрушиш, і слимачки їх їдять, і вирішила й собі запастися на всяк випадок. Якщо знову буде така дощова погода, то щоб врятувати свою клубничку. Ось такий препаратик. Далі це добриво Оракул. Я колись ним обробляла була, купувала в таких маленьких пакетиках, помідорчики оприскувала. Коли оприскувала від фітофторозу, додавала ще ось такий препарат Оракул і обробляла ним помідорчики. Ну, тут, я так зрозуміла, тут не тільки можна помідорчики, тут можна його підживлювати, всякі рослинки. Ось. Тут можна і на виноград, і плодові дерева, до цвітіння і після цвітіння, коренеплоди, моркву, буряк, інші овочі можна обробляти ним. І далі тут маленькі пакетики, це, напевно, тут фунгіциди, інсектициди. Так, це такий <laughs> кульочок. Цікавий. Цікавий такий кульочок. Так, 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 я ще насіннячка в них замовила, щоб спробувати. Так, фунгіцид Старк. Це я ним оброблятиму від фітофторозу помідорчика. І, і фітофторозу ж не один раз треба обробляти, тому я тут десь замовляла ще якийсь. Напевне, оце також спочатку одним, а потім іншим.
Тіовіт Джет і Ридоміл Голд – це фунгіцид, я ним обробляю вже восени виноград. Коли ми вже виноград весь поз'їдали, позривали, я ним оце обробляю, щоб не було на ньому оїдіуму, мільдю, оцієї чорної плямистості, сірої, білої цієї гнилі. Тому що в мене в минулому році на західній частині виноград по цей захворів на це оїдіум, і я цей оприскувала, то воно дебело, так, знаєте, присушило його, він перестав прогресувати. Ну, я вже на протязі декількох років оце обробляю з цими двома препаратами восени вже, коли немає винограду. Хорусом. Хорусу цілу кучу замовляю, тому що хорус – це дуже гарний фунгіцид, він захищає від багатьох хвороб. Я ним обробляю виноград в більшості і персики. Ну, потім завжди ж лишається, як обробляєш виноград, звісно, обробляти треба більш, більш концентрованим. То коли обробляю виноград, то обробляю тільки його. А коли обробляю персики, виходить його на більшу кількість води треба розбавляти, і тому я оприскую не тільки персики, а й черешні, і всі-всі-всі молоді дерева, які в нас є. Оце обробляю з цими препаратами. Хорусом обробляю навесні. Виходить перше оприскування, це у нас йде бордовська смесь два рази, а потім вже починаю, коли вже брунички починають набубнявлювати, такі гарненькі, починаю вже оприскувати хорусом. І після того, як розпустилися ці брунички, гарні листочки, також оприскую хорусом. Ну, такий хорус, знаєте, його можна оприскувати цілу кучу разів. Дуже гарний він такий, гарний-гарний препарат. Мені здається, це з усіх фунгіцидів такий він е, дуже гарно допомагає, дуже гарно рятує рослинку. Наприклад, персики, як оце курчавість листя нападає, оце ось цим препаратом ми були рятували. У нас було перші роки, ми ну, ще не, не, не розумілися в цьому, ну, крутиться листя, крутиться, ага, що, чим його обробити, ще не розуміли. Вже ми вже рятували, ми вже рятували рослинку тоді, коли вона вже захворіє. А тепер постійно розпускається листя, тільки набубнявлюють, брунички оприскуємо, до цвітіння оприскуємо, після цвітіння оприскуємо оцим препаратом. І у нас такої проблеми немає, як курчавість листя. Це. А якщо вже з'являється, буває таке, знаєте, що оприскали гілки, а тут гілочку останню не якось пропустили, чи що, буває таке, і курчавість листя, то ми що робимо? Обриваємо ці листочки, які покрутилися, обов'язково обриваємо листочки, і знову оприскуємо цим препаратом. І все, і все отлично, отлично. Оце топаз і скор. Ми ними обробляємо персики від курчавості листя. Вже виходить Коли персики такі, знаєте, як абрикоси завбільшки, ось такими ми їх обробляємо, цими двома препаратами, і тоді ж обробляємо крижовник, агрус, чи як ще говорять, поричку, смородину і від борошнистої роси, і щоб не було по них таких, знаєте, вавок. О, ось як по яблучках, вон, бачите, такі. Таке ніби воно насохло, такою ранкою стяглося. Оце це такими двома препаратами ми оприскуємо. Актара. Актара – це таке діло, я вам скажу, не можна обробляти все на світочку. <laughs> Я ним обробляю все. І цей, і ем, дерева. Оце навесні, коли починають, тільки починають набубнявлювати на яблунях брунячки, ми оприскуємо цими препаратами. Тому що в першу чергу оця весна приходить і довгоносик, боже, вони так люблять оці яблуневі брунички, це страшне, вони просто їх прям повністю виїдають. Та ще бруничка навіть не встигла набубнявлювати, він її вже повністю виїв. І оце підходите так до яблуньки, їх там вже повно, вони просто виїдають ті брунички. І персики також обробляємо. Все обробляємо навесні. Це більшості так яблуньки, не знаю, чомусь яблуньки вони просто обожнюють, <laughs> виїдають. Оце прискаємо навесні, тільки починає тепліти і з'являється цей довгоносик. Їх, їх ціла куча. І довгоносик – це така комашечка, ви так підійдете, та нема в мене нічого на дереві. А так як підійдеш і кожну гілочку обдивишся, а їх там повно, вони таким кольором, як лоза, навіть по спинки такі смужечки, як по цьому, як по черешні такі, по гілочки є такі смужечки. І вони просто зливаються, їх взагалі не видно. Ну, як придивитися, їх ціла куча. І ще можна навіть оприділити по тому, як по бруничках повиїджувані квіточки. Оце дуже вони ще на персиках квіточки люблять брунички ці з квіточками. То виїдають страшне. Це обробляємо з цим. Ще ним обробляємо рози. Оце буває, що я в основному я рози обробляю аміаком. Купляю це в аптеці аміак і розбавляю його у цьому в оприскувачі з жидким милом і оприскую. Дуже гарно допомагає, швидко діє. І це. І, ну, буває таке, що я його повибризкую, тому що квітів багато, або, наприклад, на клубниці завелися хробаки, я проливаю також аміаком. І буває, що ви вибовтаю все, то тоді я обробляю актарою рози, об, замочую помідорчики розсаду перед тим, як садити, також в актарі, і по помідорчиках потім і бризкаю від колорадських жуків, також актарою. Вона виходить дешева і дієва. Квадріс, фунгіцид. Я подивилася в одного виноградаря, він сказав, що це дуже гарний препарат. В минулому році, я не пам'ятаю, напевно, я вже його пробувала. Він від багатьох хвороб у нас виходить що? Виноград треба захищати від таких хвороб, як мільдю, оїдіуму, антракнозу. І виходить, в мало деяких препаратах є, що захищає від цього антракнозу. То тут ось воно є.
Ось. В основному всі препарати від чого? Воно від мільдю і оїдіуму. А антракнозу треба ще дивитися, в яких препаратах є. То тут ось є. І він сказав, що він дуже такий, дуже гарний препарат, то я придбала іще. Актелік – це інсектицид, і тут навіть є ще й акарацид. Акарацид, що це таке? Це кліщі. Я ним обробляю черешні. Оце коли вона відцвіла, з'явились такі маленькі ягідки, я обробляю ось таким препаратом. Воно захищає від того, що не буде потім, як черешні ваші достигнуть, вони не будуть з черв'яками. Оця плодова мушка, вона відкладає яєчка в оцю вишеньку зелену під кірочку свої яєчка. І потім, коли вже вишенька дозріє, ну це більшість не вишенька, а черешні дуже, дуже їдять черешні. Вишні ми обробляємо, ну так уже як лишився препарат, тоді обробляємо. І то треба його обробити два рази. Раз обробили і через десять днів іще раз повторили, обробили. А акарацидом по виноградові ми обробляємо перед цвітінням за один день і після цвітіння, це через чотирнадцять днів. Також обробляємо від кліщів. Так що, що два рази обробляємо черешню акарацидом і два рази обробляємо виноград акарацидом. Так, ну і все, все це, що є. А, все. І ще <laughs> насіння. Ще замовила в них ось кукурузку спробувати. Я цієї фірми вже колись брала, ще брала. Я цієї фірми колись арахіс брала. Отакої. І ще замовила в них ось Red Meat редьку. Я в минулому році перший раз сіяла редьку, мені дуже сподобалося. Я знову ж таки замовила на тому сайті, що й завжди, але в них там не було цього Red Meat в наявності, тому я придбала тут. Ну тут його, боже, там його насіннячка, то, господи мій, двадцять насінин. <laughs> Ну, дуже смачна ця Red Meat, дуже смачна, мені сподобалося. Так що в цьому році іще придбала. Оце всім тим, чим я обробляю свої всі рослинки. Можливо, деякі препарати ще забула. Ну, це в більшості що? Що я забула? Ну, з усього, якщо я подивилася, я забула тільки за акарациди. Ну, нічого страшного. Ну, один акарацид є, але це в мене на черешню. Спасибі, що дивились це відео до кінця. Ставлюйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.